А ти знаєш, що наш мозок реагує на реальні і уявні ситуації однаково? Тому, коли ти бачиш сновидіння або ж уявляєш якусь подію, то реакція твого організму майже така сама, так як ніби ти знаходишся безпосередньо у тій ситуації. Тому пропоную скористатись такою можливістю, коли реальність змінити неможливо, а от зняти тривогу і відчуття страху потрібно. Тож пропоную техніку, яку можна використовувати разом із дітьми. По-перше, займи якомога зручніше положення. По можливості закрий очі або ж вибери точку, на якій ти сфокусуєшся і зосередиш свою увагу і зможеш активізувати уяву. Далі спробуй уявити, як ти переміщаєшся в те місце, де знаходиться фортеця, що оберігає тебе від усіх небезпек. Це може бути реальне місце або ж створене тобою. Перемісти себе туди так, ніби ти тілом і душею знаходишся в цьому місці. Відчуй усіма органами чуття це місце. Що ти там бачиш? Яка ця фортеця? Спробуй її описати в деталях. Завдяки чому або кому вона тебе захищає? Де ти знаходишся у цій фортеці? Які там запахи? Спробуй відчути це місце на дотик. Відчуй підлогу, доторкнись руками до якоїсь поверхні. Які звуки ти там чуєш? Яка там температура? Далі поспостерігай, як все це впливає на тебе, які відчуваєш емоції, про що думаєш, які відчуття у тілі і наскільки тобі безпечно в ній. Спробуй це відчути за допомогою шкали від нуля до десяти, де нуль зовсім не відчуває безпеку, а десять – то найбільша безпека і повний спокій. Якщо ж ти не відчуваєш безпеку в цій фортеці, спробуй додати щось, що допоможе її відчути. Пам'ятай, що в уяві можна все. Можливо, там з'являється помічник. Хто це, як він виглядає? Або ж це додаткові мури, стіни або рови довкола фортеці. Можливо, це гармата або навіть чарівна паличка. Додай усе, що тобі дозволить відчути безпеку. А далі знову заміряй відчуття безпеки від нуля до десяти. І коли ж відчуєш, що її достатньо, спробуй цю безпеку відчути у власному тілі, де вона знаходиться, як ти її відчуваєш. І пам'ятай про дихання. Зроби декілька циклів вдохів, видохів з паузою між ними. І на завершення уяви зроби те, що тобі хочеться, і повертайся у власний простір, у відчуття власного тіла, зжавши кулачки, руки і потягнувшись як після сну. Кожного разу, як ти будеш відчувати страх, тривогу, відчуття небезпеки, на які немає можливості вже повпливати, переміщайся в свою фортецю для відновлення безпеки та спокою. А промальоване зображення фортеці можна завжди мати під рукою, воно буде допомагати поринати у безпеку. Бережіть себе та своїх рідних.